Вчорашня доба стала надзвичайно гучною для мешканців Селидівської громади. Так, на Селидове росіяни скинули п'ять авіабомб, одна людина загинула, ще троє отримали поранення різного ступеня тяжкості. Будинок місцевого мешканця Анатолія знаходиться всього у кількох метрах від влучання снаряду. Чоловік каже, помешкання майже зруйноване.
Разлетелось все полностью, разлетелось, окна повылетали, вершняк там полностью разорвало. Сейчас заново все делаем, переделываем. Ну, материалы трохи дали, но не хватает, надо еще материалы. Потому что полностью крышу не хватает перекрыть нахуй. Кухню трошки подремонтировали вчера. А что делать? Потихоньку порядки наводим. Куда нам сейчас ехать? Работы хватает. Огороды посадили, куда выезжать? Полные огороды. Надо садить что-то.
Внаслідок удару постраждало і одне з підприємств міста.
Вчора приблизно о двадцять другій нуль нуль стався обстріл е, територія підприємства ТОВ «Карбон Стіл», внаслідок чого виникла пожежа. А, Було пошкоджено внаслідок обстрілу майже все обладнання. Завод функціонувати надалі ніяк не може. Зараз займаємося е, складанням актів, роз, ну, якби прибираємо все. Е, Щодо Д С Н С, велика дуже повага, що швидко зреагували, швидко пожежу загасили. Масштабні, дуже масштабні, бо е, саме, саме пошкодження, ну, я не, не можу назвати суму, але це, це ну, ви самі все, самі, самі, самі все бачите. Також це ж збиток тому, що підприємство працювало, були робочі місця, а зараз все. Пос- Постраждало все комп'ютерне обладнання, а, офіс, те- технічна документація.
Внаслідок авіаудару вдруге за тиждень пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено чотирнадцять дверних та тридцять один віконний блоки, підвісну стелю у службових приміщеннях, п'ятсот квадратних метрів шиферної покрівлі, рами та навіси шести в'їзних воріт пожежно-рятувальної частини. Особовий склад не постраждав, пожежно-рятувальну техніку не пошкоджено. Наразі на місцях влучань працюють усі необхідні служби та енергетики. Ліквідація наслідків обстрілу триває.